Що опівночі гріха й невіри грядеш з небес і з ангелами судити весь світ, відкрий двері славного чертогу Твого рабу Твоєму Віктору, щоб він з незчисленними соборами святих повік співав. Алілуя.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Боже, безсмертний, що опівночі гріха і невіри грядеш з небес, і з ангелами судити весь світ, відкрий двері славного чертога Твого рабу Твоєму Віктору, щоб він з незчисленними соборами святих повік співав. Алілуя. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
О жениху безсмертний, що опівночі гріха і невіри грядеш з небес, з ангелами судити весь світ, відкрий двері славного чертогу Твого рабу Твоєму Віктору, щоб він нечисленними соборами святих повіки співав. Алілуя.
Алілуя,
алілуя, алілуя, слава Тобі, Боже.
Боже.
Ангел-охоронителя святий Господом даний, прийди помолися за раба Божого, якого ти на усіх путях житейських супроводжував, оберігав і наставляв. Тому взивай з нами до Спаса щедрого. Ісусе, знищи рукописання гріхів раба Твого Віктора, Ісусе, вилікуй його рани душевні. Ісусе, хай не буде на землі гірких споменів про нього. Ісусе, заради цього помилуй кривдників його і скривджених ним. Ісусе, покрий його недоліки світлоносною ризою Твого визволення. Ісусе, звесели його милосердям Твоїм. Ісусе, невимовний великий і дивний, явися йому сам. Ісусе, суддя всемилостивий, райської насолоди сподоби раба Твого.
Кондак перший.
Непереможний владико, первосвященнику, ти за спасіння грішного світу віддав душу свою, щоб ми недостойні могли дітьми Божими стати і перебувати на вечірні дні царства Твого. Сам, Господи, даруй прощення і вічну радість спочилому, за нього возблаганням до Тебе взиваємо.
Ісусе, суддя всемилостивий, райської насолоди сподоби раба Твого.
Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душу новопредставленого спочилого Віктора в місті світлом і в місті світлом, місті квітучим, місті спокою, де немає ні недуги, ні зітхання, ні скорботи, всякий гріх чинений ним, словом чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог прости, бо немає людини, щоб жила би не згрішила, ти єдиний без гріха. Правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина, бо Ти є воскресіння, життя і упокоєння новоспочилого Віктора, Христе Боже наш, ми Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, з Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість разом. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Богородице, спаси нас.
Разом. Чеснішою Херувимів, нерівнянно славнішою Серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Від херувимів незрівнянно славнішою Серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущую Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Слава Отцю і Сину
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих і істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері і всіх святих, душу новоспочилого раба свого Віктора в оселях святих водворить, на лоні Авраама упокоїть, до праведників приєднай нас помилуй, бо він благий і чоловіколюбний. Амінь. У блаженному сині вічний покой подай, Господи, новоспочилому Віктору і сотвори йому вічную пам'ять. Вічна.
Вічная пам'ять.